Знаєте, стою тут і думаю, хто ж жити то не дає. Виявляється, щоб бути щасливим, нічого по факту не треба, бо воно вже все є. Ми слухаємо сотні пісень, які піднімають нам ендорфінчик чи адреналінчик. Просто включити одну пісню, прослухати її тільки один раз, подивитися тільки один рілс, який наповнений таким змістом. Тому що ми їх дивимося сотні і тисячі за день і думаємо, де ж він, де ж іменно той рілс, який принесе мені щастя і підніме мене на вершину цього світу. А він був перший. Тільки ми провтикали цю штуку, бо знову побігли за тим, що думаючи, що в кількості щастя. Ага, зараз всі бізнесмени скажуть, звісно, в кількості щастя. Друзі, але чому ж ми бігаємо за тою кількістю і ніяк не можемо стати щасливими по-справжньому? Всі говорять про одне й те саме різними словами. Але тільки ти можеш змінити себе в свій день, просто зупинивши мить і насолодившись моментом. Забувши на все, на хвилинку, на годинку, на день, в кого є яка можливість, знаєте. І, можливо, саме цей момент зможе просто змінити плани, подивитися по-іншому на цей світ і зрозуміти таки дійсно, що нам зараз саме важливіше в ньому зробити, якщо ми чесно глянемо на нього. І тільки ти можеш це зробити. Ніхто. Жоден рілс і жодна музика це не зробить, тому що прийде наступний день, і тобі захочеться нового. І це нормально. Але тільки ти і в наступний день зможеш зробити і той день також ще більш щасливішим, якщо зупиниш цю мить і прислухаєшся до голосу душі.